Збірної України перед самою перервою. Ну і найгірше, що могло статися у першому таймі, гол у роздягальню, це відбулося. Михалик віддає передачу неточно на Олександра Кучера. Ну а далі все як по нотах. Ніякого положення поза грою. Тимощук не встигає, Андрій П'ятов не рятує.
Ну, зараз можна говорити багато, що там робив Кучер на лівому фланзі атаки нашої команди.
Це Головне питання.
Але знаєте, зараз питання в іншому полягає. Треба щось негайно змінювати. Зараз ситуація ускладнилася ще більше, ніж була до цього. Тому цей гол у роздягальню дуже важливо буде, щоб наша команда перебудувалася зараз по перерві, щоб були зроблені корективи, були зроблені одразу заміни. Які заміни? Можливо, тренери заберуть з поля Богдана Бутка, Гусєв сяде нижче на фланг, на правий фланг захисту, Ярмоленко посяде його позицію на правому фланзі атаки. Будуть різні варіанти. Але те, що ми зараз пропустили на останніх секундах, далі вже нема куди відступати. І ось реакція уболівальників на стадіоні. Так, збірна України володіла ініціативою під час першого тайму, але сталося те, що сталося, ми з вами зараз побачили. І другий тайм буде дуже визначальним.